Американський президент Дональд Трамп зателефонував міністру Норвегії, аби запитати про Нобелівську премію світу, повідомляє видання Dagens Næringsliv. Норвезька газета повідомила, що в липні місяці цього року Дональд Трамп зателефонував міністру фінансів Норвегії і колишньому генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу, щоб обговорити торгівельні тарифи і скористатися нагодою, аби запитати про Нобелівську премію миру. Було досить несподівано, коли Столтенберг прогулювався вулицями Осло і раптово телефонує Трамп. Він хотів Нобелівську премію, цитую видання. За даними журналістів, це не перший випадок, коли Трамп порушує питання про премію в розмові з Єнсом Столтенбергом. Кілька країн, включаючи Ізраїль, Пакистан і Камбоджу, нагадаю, висунули кандидатуру Трампа на премію миру. Сам Трамп неодноразово заявляє, що заслуговує на цю нагороду, а тому вже цікавиться, коли ж він нарешті її отримає.